Шановні друзі, всім доброго дня! Вітаємо вас на YouTube-каналі музичної студії Star Voice. І сьогодні ми запросили психолога, енергопрактика, автора медитації Світлану Топольську. І ми будемо обговорювати дуже цікаву тему, яка ж все-таки користь вокалу з точки зору психології. Світлана, і у мене до вас таке перше питання. Тож, як все-таки з точки зору психології вокал впливає на стан людини?
Ну, по-перше, я б хотіла сказати, що зараз це дуже актуальна тема і дуже важливо про це говорити, тому що зараз ментальне здоров'я, емоційне здоров'я дуже важливо. Сьогоднішній стан, те, що проживають люди кожен день, потребує допомоги. І саме вокал, я б хотіла відмітити, що працює на трьох рівнях: і ментально, і емоційно, і тілесно. Тобто, що я маю на увазі, коли людина доросла або навіть дитина, да, співає, в цей час вона зосереджується. По-перше, коли ми зосереджуємося на чомусь, на якійсь дії, наші думки всі фокусуються в тіло, всі фокусуються в даний момент, на сьогодні, на зараз. Тобто ми не літаємо <laughs> десь колись, наші думки не розпиляються.
Звичайно.
Зараз дуже багато всього розпиляє зовні нашу увагу. От, і є дуже класна можливість в цей момент зосередитися в себе, на собі, на своїх почуттях, на своїх емоціях, на своїх тілесних якихось вібраціях, відчуттях. Да? І в цей момент, звісно, працює ментальне наше здоров'я, ми працюємо. По-друге, емоційно людина вивільняється, людина дозволяє собі провідчувати, дозволяє виразити всі свої емоції, чи це позитивні, чи це негативні. Зачасту зараз більше негативного хочеться виразити із себе, вивільнити, звільнити своє тіло.
Так.
Ну і, звісно, тілесно. Тілесно, коли людина співає, от я для себе навіть думала, як класно, коли вібрує, от прям вібрує грудна клітина, да? Наші голосові зв'язки. Тобто це та частина, яку ми не можемо якось промасажувати чи якось до неї там дібратися.
Звичайно.
А наші легені, вони вібрують, наші внутрішні органи. Звісно, це з точки зору і, напевно, фізичного здоров'я дуже класно, хоча я в цьому, можливо, не зовсім орієнтуюсь, але це працює. І Коли працюють на трьох таких системах, да, на трьох рівнях, це відразу баланс, це відразу гармонія для всього тіла. Тобто ментальне, фізичне, емоційне тіло наше поєднуються гармонійно дуже і включаються. Тому я думаю, що вокал – це такий дуже потужний інструмент, і до того ж він зараз доступний, тому що також хотілося б відмітити, що якщо брати раніше, то вокал – це більше для професіоналів, для людей, які хочуть виступати на сцені. А зараз це дуже класно, що доступно такий формат. Кожна людина може прийти, незважаючи на вік, записатися і працювати із собою.
Так.
Не кожна людина наважиться піти, скажімо так, в таку свідому роботу до психолога, тому що на протязі там роботи 3 років, коли я індивідуально працюю, дуже багато людей розказують, наскільки важко їм наважитися прийти, наскільки їм важко розповісти якусь свою історію, свої почуття. Через пісню, да, мені здається, що дуже можна отак от легко і просто виразити свої почуття, які важко комусь навіть розповісти. І людина не випадково вибирає пісні, я думаю.
Звичайно. До речі, дійсно, коли до нас дорослі учні приходять на заняття, якщо діткам ми ще радимо, яку краще взяти, яку там по діапазону тобі зараз підходить, то дорослі приходять так, я хочу про кохання, я хочу про кохання співати. Хтось приходить так, я хочу патріотичне, щось про Україну, про воїнів, то дійсно те, що душа просить, звичайно, обирають якийсь такий стиль.
Те, що було прожити, ніби прожити якийсь фрагмент дуже допомагає це. Тому що ключове психології, наприклад, якщо брати з боку психології і дивитися на це, <clears throat> то важливий момент прожити свої почуття, вміти проживати свої почуття. Коли ми не проживаємо, ми всередині себе зажимаємо їх, вони блокують наш стан, вони блокують нашу самооцінку. Тобто, коли ми зжалися, то в нас зжалися і думки, і почуття, і наше тіло. Тобто в нас навіть м'язи на фізичному рівні зжалися, і все, ми в блоці. Коли ми в блоці, у нас падає самооцінка, у нас втрачається наш настрій, у нас втрачається взагалі віра в майбутнє, віра в якийсь позитив взагалі.
Так.
Тобто відбувається зжаття на всіх трьох рівнях. Коли людина виражає свої емоції, вона проживає це все, звільняється і, звісно, що стан відразу стає спокій, легкість, ну, гармонія. Кожен по-різному це описує, але от вивільнення Відбувається саме таким чином. І вокал я бачу, да, одним із дуже сильних інструментів, тому я прям погодилася дуже швидко на вашу пропозицію. Це дуже класно, говорити про це потрібно, да, і доносити про це потрібно, тому що багато дорослих дійсно соромиться там прийти, розповісти свою історію, так от виразити. У мене був останній клієнт, він прям це проговорив, що от мені настільки важко було, я цілий рік наважувався прийти там і розповісти оту біль. Да?
Угу.
От, в співі, звісно, можна це от прожити просто через пісню чи якісь слова, які вже написані кимось, але на рівні відчуттів людині це відгукується.
Так.
Це дуже класно.
Супер, дякуємо. Світлана, а скажіть, будь ласка, чи дійсно вокал найдоступніший спосіб боротьби зі стресом?
Ну, дивіться, тут однозначно, мені <laughs> здається, це все всім зрозуміло з того боку, що в людини є, знаєте, певні інстинкти такі, коли людина в стресі, в якихось негативних почуттях, то от собі якось потрібно допомогти, да? І відразу, що найпростіше зробити? В багатьох людей, з ким я спілкуюся, да й я така сама, <laughs> думаю, більшість, найпростіше вімкнути якусь музику, якусь свою улюблену пісню, підспівати, навіть якщо в мене немає цих даних вокальних, наприклад, навіть якщо не говорити про те, що потрібно йти в студію, там, да, записуватись на заняття.
Так.
Чому найдоступніше? Тому що ми можемо увімкнути і почати співати, підспівувати навіть вдома якусь улюблену пісню, і відразу настрій змінюється, відразу змінюється стан людини. Чому ми от якось воно само собою стається? Тому що ми приймаємо душ, ми співаємо в душі. Тому що от стає легше, по-перше, що ми відразу ніби дві процедури відбуваються таких, ну воно само собою якось відбувається, тобто людина знає, десь на глибинних таких рівнях, на підсвідомості це все закладено.
Да.
І спів, ну це дійсно як ліки. Тобто можна собі вдома ввімкнути, проспіватися, а можна дійсно зробити такий крок уже ближче до себе і піти на новий рівень, як, знаєте, вийти з зони комфорту і піти ще далі, і прийти, наприклад, на заняття і попробувати.
Фортом.
Тим паче, що зараз наскільки класно, що від тебе ніхто не вимагає, щоб ти там якийсь рівень показував, а ти приходиш і просто для себе це робиш. Ну, це дуже, мені дуже подобається, що взагалі в нас з'явилася така студія, бо я коли дізналася, <laughs> відразу ми скористувалися вашими послугами.
Одразу. Так, і дійсно Інколи, може, хтось боїться, якщо говорити за дорослих, і не тільки за дорослих, за дітей. Ми не вимагаємо, що ти повинен обов'язково вийти на сцену. Коли дитина або хтось із дорослих відчуває, що потребу в тому, що так, я вже хочу себе показати, так, я хочу вийти з зони комфорту, так, дійсно, і тоді ми вже таке щось цікавеньке готуємо до виступу. Добре, і ще таке питання. В нашій студії є індивідуальні і групові заняття. І інколи до нас приводять дитину, яка трішечки замкнута, вона в собі, з нею важко так в перший час знайти спільну мову. Що б ви порадили? Що краще розпочати? Бо інколи батьки кажуть, ой, групові заняття, ми так хвилюємось, боїмося, а ми кажемо, може спробувати, адже там вона знайде спільну мову з однолітками, вона познайомиться, може більше розкрити, чи все ж таки розпочати з індивідуальних занять, як ви вважаєте?
Угу. Це класне таке питання. І тут потрібно орієнтуватися все ж таки на дитину, на її потреби, на її емоційний стан, можливо, на якісь такі характеристики внутрішні, тобто бувають дійсно травматизації, ну, діти, в яких є певна травматизація. І якщо, наприклад, їй потрібно соціальне оточення, да, соціалізація дитині потрібна, то з першого погляду може здаватися, що дійсно треба групові заняття, тому що там є дітки, там є соціалізація, і батьки дійсно можуть подумати, що так буде краще. Але для дитини може бути і стресом це, тому що якщо там є, знаєте, така інтенсивність, якийсь страх соціуму, страх спілкування, і у дитини занижена дуже самооцінка, дитина може в групі зовні дуже орієнтуватись на інших, дуже порівнювати себе з іншими дітьми. І кожного разу, коли щось не виходить, це для неї іще стрес, тобто виходить, що ми стрес усугубляємо іще більше. Тому в такому випадку, наприклад, я б радила спробувати індивідуальне заняття, де дитина змогла б уже якийсь рівень, до якогось рівня дійти, да, набути, тобто вже відчувати себе так більш вільніше, більш впевненіше, що я можу, в мене вдається, я молодець, тому що коли в дитини щось вдається, вона собі там на підсвідомості вже фіксує, що я вже краще.
Набути там.
І потім, звісно, перевести групову форму, я думаю, і там уже дитина почне розкриватись, тому що вона почуває себе на рівні з іншими дітьми, я така, я можу, я впевнена, да, от, і воно тоді якось так природньо відбувається, це все спілкування, соціалізація.
Так.
А коли, знаєте, хочеться побистріше якось виправити оце, вилікувати когось побистріше, можна і нашкодити.
Ну так.
Тому я б радила, звісно, орієнтуватися на стан дитини, на її потреби, на її бажання, тому що з дітьми важливо розмовляти. Вони зараз дуже свідомі, вони ну, настільки і ментально, і фізично розвинені, що з ними дійсно можна на рівні розмовляти. Головне не блокувати їхні відчуття, приймати їхні відчуття, намагатися справлятися разом з ними. Тоді дитина розкривається, вона більше про себе розповідає, і батькам все ж таки легше визначити, що дитині, як саме дитині допомогти, і визначитися, звісно, із формою, чи це групова, чи це індивідуальна. Ну, тут ще ж залежить момент, з якою метою також, ми більше говоримо з точки психології, да?
Ну так, так.
Але ж бувають там ті, хто приходять із мотивацією рости в цій сфері, то там більш, напевно, вже на індивідуальні буде все ж таки наголос.
Так.
Але ось так, я думаю, що це дуже важливо саме дивитися на дитину, в якому вона стані.
Добре. Дякуємо за пораду. І у мене до вас наступне ще питання. Скажіть, будь ласка, чи дійсно вокал – це спосіб самовираження?
О, це один із таких яскравих, мені здається, способів проявлення себе. Тому що, ну, тут явно всі ознаки для проявлення. Звісно, багато зараз є методів і способів, тому що ми живемо в сучасному світі інтернету, є багато там гаджетів, інструментів, соціальних мереж, де можна проявлятися. Да? Але от вокал – це такий живий спосіб проявлення, тому що проявлятися, наприклад, можна і в соцмережах, але це трішки різні речі, мені <laughs> здається, ніж те, щоб вийти на сцену і заспівати перед публікою, тому що найбазовіша наша емоція, я б сказала, негативна, ну, я не люблю слово негативна, тому що вони всі нам потрібні для чогось.
Так.
Але дивіться, сором – це дуже блокуюча насправді емоція, дуже блокуюче відчуття. Воно настільки нас відгороджує від себе, від своєї самореалізації, від своєї проявленості. І саме, щоб пропрацювати оцей сором, вокал дуже класний і сильний інструмент. Бо ти тут виступаєш на живу аудиторію. Що може бути іще сильніше? Це для виступаючої людини Ну, наприклад, я можу порівнювати тільки з тим, коли я виступаю на живу публіку, там я працювала соціальним працівником, колись я виступала, да, на аудиторію, але це невелика аудиторія, коли концерт, то там уже, да, і відразу ми сприймаємо це як оцінювання.
Так.
Тобто тут відразу, якщо виступив, якщо проявився, самооцінка, мені здається, відразу <laughs> прям виростає, тому що тут такі відчуття, у мене вдалося, я прозвучав, я виразив, це красиво було, там, аплодували. Ну, тобто тут всі оці аспекти, вони настільки гармонійно поєднуються. Мені здається, що це взагалі без запитань. Це най-най-найкрутіший інструмент. І дійсно для самооцінки, для цінності своєї, для вартості своєї дуже змінює, ну таке проявлення, воно дуже змінює думки, в першу чергу, про себе, що я зміг. Тому що до цього, щоб вийти і проявитися, потрібно було зробити ряд дій, ряд певних кроків. Навіть я там не сильно орієнтуюсь, але я розумію, щоб вивчити пісню, потрібно із собою добре пропрацювати.
Так, звичайно.
І тут і дисципліна, і час, і відразу зростає собівартість, відразу змінюються думки про себе, про те, що я достойний чи достойна. І таке проявлення відразу буде фіксуватися.
Так, дійсно, і ми завжди радимо нашим учням при будь-якій можливості виходити на сцену. Боїмося, але все одно йдемо, пробуємо, показуємо себе, навіть якщо десь якась помилочка буде, нічого страшного, це все практика. Йдемо і набуваємо досвід. І тоді всі комплекси, страхи, вони все будуть ставати менше і менше. Друзі, і у нас ще таке фінальне питання до Світлани, а саме особистий досвід психолога як мами, донька якої відвідує нашу студію. Я пам'ятаю, коли вперше ви привели Анічку до мене на заняття, ми не могли з нею знайти спільну мову. Вона така прийшла з характером, до мене не хотіла прислухатися до якихось порад, і були сльози, і не могли ми з нею взагалі домовитись про щось. То вона могла вже там вийти з кабінету, все, я ходити не буду. То-то. І от такий був у нас складний з нею період. Пам'ятаю, ви зробили паузу, десь місяць, щось таке був, що вона не відвідала заняття. Потім вона повернулась, і зараз, наскільки ми з нею здружились, знайшли спільну мову, вона прислухається до всіх порад. Якщо у нас планується якийсь творчий вечір, благодійний концерт, вона абсолютно на все погоджується. І я бачу, вона з великим задоволенням відвідує заняття, і тут в неї навіть подружки вже з'явились.
Так, це тема, я можу про неї довго <laughs> говорити. Насправді було таке у нас. Для мене, для самої було <clears throat> так досить дивно, тому що вона така активна, вона дуже любить спілкуватися, друзів, це все, комунікацію. Але коли вона пішла в школу до першого класу, в неї виникла така проблема в соціалізації. І я з нею розмовляла, у нас були розмови, бесіди, все було. І ми пішли от на вокал, да? Також це все відігравалося на вокалі, програвалося ці всі ситуації. Також ми розмовляли про це все. От, і перерив, да, був у нас перерив, але вона, в принципі, вона хотіла. І коли у нас був цей перерив, вона просила в мене дуже. Тобто решту занять, то решта занять, а от на вокал саме вона просилася. При тому, що якби я її віддавала, в мене не було, знаєте, таких також очікувань, що там вона буде співати на сцені. Я її віддавала чисто для себе, щоб вона навчила, щоб вона спробувала. Знаєте, я за те, щоб пробувати щось нове постійно, виходити з цієї зони комфорту і пізнавати себе ще краще. І тобто вона з задоволенням повернулася, вона дійсно мене просила. І потім через деякий час, саме цікаве, що вона це сама проговорила, цей момент, коли я вам написала. В той момент вона проговорила, це також було якось після творчого вечора чи після якогось концерту. Через декілька днів вона підходить і говорить: а знаєш, мам, мені вокал додає впевненості в собі. Тобто це було проговорено дитиною, це не були якісь висновки мої особисті, да, чи ваші, хоча це також помітно було, що все ж таки вона поначалу говорила, що там на початку от їй було важко виходити.
Так.
Навіть на творчому вечорі вона говорила, що я переживаю дуже, виходити на сцену, співати перед іншими людьми. Але отак поступово-поступово, і я дивлюсь, вона там, коли вже поїхали в Київ, вона боялась, але вона вийшла, і вона потім гордилася собою. Тобто в неї настільки додалося такої впевненості в собі, що я змогла, тобто це якась така і радість. То тут однозначно нам це дуже допомогло. І зараз я хочу відмітити, що от в класі, да, в першому класі, яка була ситуація і зараз, то зараз вона спілкується з усіма. Вона мені постійно каже: ма, зі мною спілкуються всі, всі зі мною дружать, всі мене так люблять. У мене стільки зараз уваги, що мені вже аж багато цього всього.
От, тому для нас це спрацювало.
Супер.
Це працюючий для нас дуже інструмент, і тому я раджу це однозначно для проявлення, для самооцінки, для соціалізації дитини. От і зараз вона також з задоволенням іде, і там от тільки групові. Ну, нам заходять групові, <laughs> тому що вона, і знаєте, тут моменти ще такі, от іноді є такі діти, яким саме в групі і запам'ятовується краще, і проявлятися їм краще.
Так. Взаємодія між собою.
Так, воно якось ще от енергетично все настільки класно вибудовується, тому що якось і мотивація, от у нас саме групові нам зайшли, їй класно, їй подобається, що є іще і з ким там поспілкуватися, і да, там пісню чиюсь послухати, там підспівати потім.
Так.
Тому нам це спрацювало.
Я вам більш того скажу, вони вже домовляються, так, давай з тобою будемо, давай дует з тобою зробимо. Вже там Аня з Сашею Євтушенка каже, давай разом незламна, давай, давай. І вони вже домовляються, що так, з тобою дует зробимо, а так, тут я сама заспіваю, а давайте, а тут так, а тут рухи такі ми зробимо. Тобто у них тут ціла...
Ну, у них своя двіжушка така.
Да, <laughs> так.
Ну, це також дуже круто. Дивіться, у них своя комунікація вибудовується, вони тут мають можливість проявитися, щось зініціювати, да, що їм дозволяють це проявити, це обрати.
Дозволяємо, звичайно.
Я сама обрала, да, отакий формат. Тут право вибору також є. Це також дуже добре, дуже класно.
Так, дійсно, право вибору, вони абсолютно обирають ту пісню, яку хочуть. І коли ми там вже виступили, ми підбираємо новий репертуар, а Манічка стає до мене, і ми обираємо, там, переглядаємо, яку пісню вона б хотіла вивчити. І, звичайно, цим і ми беремо те, що діти обирають для себе.
Да, можуть самостійно обрати, це також важливо, бо кожна дитина відчуває, навіть якщо не свідомо, от ми говорили, що дорослий свідомо може прийти обрати пісню, дитина, вона обирає несвідомо, але все одно ця пісня буде їй відгукуватися, вона все одно проспіває те, що їй потрібно виразити через цю пісню саме. І тональність, і вібрація, і звук. У мене Аня говорить, вона от зараз я бачу, що вона вже почала орієнтуватися, що їй подобається, який формат подобається. Коли вони в дуеті співали пісню, от вона говорила, мені подобається, що там можна прокричатися, от такого їй хотілося. Їй сподобалося це. Тому, да, дуже класно.
Друзі, а з нами сьогодні був психолог, енергопрактик, автор медитації Світлана Топольська. Дякуємо вам за ваші поради, ми до них обов'язково прислухаємось. А ми залишаємо під описом цього відео ссилочки на наші сторінки. Якщо у вас виникли якісь питання, звертайтесь, будемо вам раді. До зустрічі!
Дякую.